Євангелія на щодень, 17 серпня, Мт 24, 13, 28. Але хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщено пророком Даниїлом, поставлене на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі своєї хати. І хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, якої не було від початку світу, аж понині, та й не буде. І коли би ті дні не були скорочені, ніхто би не врятувався, але заради вибраних буде вкорочені ті дні. І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна було звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, коли вам отже скажуть: ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід чоловічого сина, де бо є мрець, там і орли зберуться. Коли відбувається щось страшне, якесь нещастя, треба бути пильним, потрібно зосередитися на важливому і таким чином зберегти своє життя. Тут важливий час, тому що слід заздалегідь погоджуватися на різні матеріальні втрати. Також ні в якому разі не обговорювати зло, руйнування і хаос навколо нас, а чекати Ісуса повного слави і сили, чекати Бога, що поспішає на допомогу. Зосередження і на Ісусі безпечно проведе нас через будь-яке зло. Господи, дай мені силу в будь-якій ситуації зосереджуватися на Тобі і довіряти Тобі.